Конфлікт між Індією та Пакистаном. Які можуть бути наслідки для України та світу? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». В цьому відео я хочу прокоментувати військові дії і можливу війну між Індією та Пакистаном. Ви знаєте, я вчергове зараз переконуюсь у такій тотальній викривленості українського інформаційного поля. Перепрошую, інформаційного поля в Україні. Українського інформаційного поля в нас немає. І, власне, війна Індії проти Пакистану це вчергове підтверджує. Чому? Тому що, фактично, якщо ми глянемо наші новинарні сайти, то за рідкісними винятками новині про те, що Індія та Пакистан починають воювати між собою, що там відбуваються бойові дії, присвячено, така сама кількість новин, як, не знаю, якомусь булінгу в школах чи ще різним популярним трендам, які нам насильно насправді запихають в голови в деяких сенсах. Але коли ми говоримо про війну Індії та Пакистану, то ви тільки на секундочку задумайтесь. Це війна між двома державами, сумарне населення яких становить фактично 1 мільярд і майже 700 мільйонів людей. 1 мільярд і майже 700 мільйонів людей. І зараз ці держави можуть почати воювати між собою. Плюс обоє є ядерними державами, і Індія, і Пакистан. Розумієте, про що йде мова? І в нас цим новинам, постріляли та й постріляли, збили там якісь літачки, стався там якийсь теракт. А насправді, в принципі, речі сутнісні, речі, які впливають на геополітику і, знову ж таки, на життя сотень мільйонів і на життя навіть мільярдів людей. І це в даному випадку не перебільшення. Тож в цьому відео я хочу зробити такий певний аналіз, певну передісторію, порівняння характеристик Індії та Пакистану і оглянути можливі наслідки, зокрема для нас. Власне, але про все по порядку. Чому між собою воює Індія і Пакистан? Фактично, з моменту поділу Британської Індії, якщо я не помиляюсь, в 1947 році, з того моменту бойові дії між Індією і Пакистаном не припинялися. Пов'язано це з дуже багатьма факторами, але головний фактор – це релігія. Фактично майже одна і та сама генетика, якщо ми говоримо про кров, то індуси і пакистанці дуже сильно між собою пов'язані на генетичному рівні, на рівні там якихось далеких предків. Але за релігією Індія сповідує індуїзм, основна частина, плюс там є буддизм, і там в самому індуїзмі там насправді тих напрямків, як то кажуть, чорт ногу зламає, надзвичайно багато насправді напрямків. Ну а Пакистан сповідує іслам. І саме релігія є основою ворожнечі, основою того, що вони фактично без перестанку впродовж дуже-дуже багатьох десятків років між собою ведуть війну.
І в них є невизначені кордони, там спірні кордони між Пакистаном та Індією. Там, до речі, регіон дуже специфічний, тому що спірні кордони є в тому числі і між Китаєм та Індією. Китай геополітично старається опиратися на Пакистан. В деяких сенсах Пакистан для Китаю важливий, по-перше, з торгівельної точки зору, там один пояс, один шлях і так далі. Але навіть не це найважливіше. Найважливіше те, що для Китаю, з точки зору геополітики, Пакистан є такою собі точкою входу в мусульманський світ. Ну, а мусульманський світ сам по собі він дуже-дуже великий і, ну, очевидно, що геополітично це може вирішити дуже багато. Плюс, знову ж таки, в цьому контексті потрібно розуміти, що всі ці події відбуваються в кількох тисячах кілометрів буквально від Близького Сходу, який також готовий розрядитися великою війною, війною Ізраїлю проти Ірану. І, власне, на боці Ізраїлю виступлять Сполучені Штати Америки, і підозрюю, що не тільки, і Велика Британія, і так далі. Як відреагує мусульманський світ, як відреагує Туреччина, ті всі події, що відбуваються там в секторі Газа, в Сирії і так далі. Тобто ситуація насправді достатньо складна. І, власне, зважаючи на складність цієї всієї ситуації, мені все більше і більше приходить в голову, що отакі точки нестабільності на планеті, десь просто нестабільність, десь діючий військовий конфлікт, десь повномасштабна війна, ну, вони створюються за певним задумом. Знаєте, таке собі створення зон керованого хаосу. Додайте до того ще можливе протистояння, початок вторгнення Китаю на Тайвань. Це також достатньо ймовірно і, в принципі, знаєте, час летить дуже-дуже швидко, а в програмі там на останньому виступі, де Сі Цзіньпіна було переобрано, то, якщо я не помиляюсь, вони казали, що до 2028-го повинен бути розроблений чіткий план повернення бунтівного Тайваню до складу Китаю. Ну і знову ж таки, з одного боку, Сполучені Штати Америки Тайваню ніби допомагають, озброюють там і так далі. З іншого боку, офіційно Тайвань вони не визнають як держава. І це пов'язано з міжнародним правом і не тільки. Тобто, насправді, все набагато-набагато складніше. І от оця можлива війна між Індією та Пакистаном, ну, вона може дуже сильно сплутати карти практично всім, ну, за винятком тих, хто може її все-таки збурити. Чому я кажу про збурення і чому це все так виглядає? Фактично розпочалося теперішнє загострення розпочалося з терористичного акту, під час якого група терористів розстріляла туристів, які там були, 26 людей загинуло, і, якщо не помиляюся, всі вони були громадянами Індії.
Індія звинуватила уряд Пакистану в тому, що він покриває цих терористів, і почала завдавати удари. Пакистан, в свою чергу, почав завдавати удари у відповідь. Офіційно Індія прозвітувала, що якби удари завдані саме по терористах, а Пакистан, в свою чергу, прозвітував, що він збив вже зараз, якщо не помиляюся, станом на момент зняття цього відео вже 5 літаків. Але ніби це були такі відповіді, які все-таки не вказують на те, що відбудеться максимальне загострення. Знову ж, максимальне загострення при війні ядерних держав, ну, це достатньо специфічно. Але тепер давайте порівняємо економічні показники. В Індії проживає майже 1,5 мільярда, в Пакистані 236 мільйонів. ВВП Індії більш ніж 10 разів перевищує ВВП Пакистану – 3,9 трильйона доларів проти 373 мільярдів доларів. Станом на 2024 рік Індія є п'ятою за величиною економікою світу. При цьому за показником ВВП на душу населення в країн не такий великий розрив. Ну, відносно, це в цій статті так написано. Індія 2700 доларів, Пакистан 1600 доларів. До речі, що цікаво, ви знаєте, згадайте собі Пакистан, Індію, отак на карті собі уявіть, оці всі пустельні регіони, гористі регіони, яка кількість населення. І порівняйте оці цифри, які озвучені стосовно Індії, із ВВП України. Ну, але давайте не відволікатися. Рівень безробіття в Індії станом на 2024 рік становив 4,9%, в Пакистані 8,3%. Порівняння військового потенціалу Індії та Пакистану. Індія займає четверте місце в рейтингу найпотужніших армій світу Global Firepower, тоді як Пакистан на 12-му місці. Армія Індії налічує 1,5 мільйони активних військовослужбовців і ще 1 150 000 в резерві. В Пакистані 650 тисяч активних військових і близько 500 тисяч в резерві. Військові витрати Індії в рази вищі, ніж Пакистану. У 2022 році військовий бюджет становив 81 мільярд 400 мільйонів доларів, в той час як в Пакистану 10 мільярдів 300 мільйонів. У 2024 році, відповідно, було 86 мільярдів у Індії і 10 мільярдів 200 мільйонів в Пакистану. Це означає, що Індія фактично має суттєво більше можливостей для модернізації, для озброєння. Ну і Індія вже впродовж десятиліть старається вийти на самозабезпечення, в тому числі в питаннях зброї. До речі, саме тому Індія, на превеликий жаль для нас, співпрацює з Московією, зокрема і задля отримання технологій. Це розпочалося ще, до речі, в часи Холодної війни.
В Індії близько 4200 танків, в пакистанській армії 2600 танків. До складу військово-повітряних сил Індії входить понад 600 бойових літаків і близько 900 гелікоптерів. В Пакистану 400 літаків та понад 300 гелікоптерів. Військово-морський флот Індії має 2 авіаносці, 13 есмінців, 14 фрегатів, 18 підводних човнів. В Пакистану лише 9 фрегатів та 8 підводних човнів. Обидві країни мають ядерну зброю. В Індії приблизно 180 боєголовок. Зброя з'явилася в 1974 році. В Пакистану 170, володіють арсеналом із 1998 року. До речі, що цікаво, із 1998 року, тобто після Будапештського меморандуму. Там, де народ захотів, грюкнув кулаком по столу, сказав, це питання нашої безпеки, там ядерна зброя залишалася. До речі, маловідомий факт в цьому контексті. Ви знаєте, що коли Верховна Рада голосувала за ратифікацію Лісабонського протоколу, то перше голосування відбулося за ратифікацію, але з уточненням статті, де йшлося про наявність ядерної зброї. Україна залишала за собою певний відсоток і стратегічної, і тактичної ядерної зброї, для того, щоб знаходитись в безпеці. Пакистан володіє арсеналом з 98-го року. Ось така ситуація. Ви знаєте, дійсно, от повторюся, дуже-дуже неправильно те, що таким насправді важливим подіям на планеті наш інформаційний простір приділяє стільки ж часу, скільки висвітленню якогось злочину чи ще чого-небудь. Як це може вплинути на геополітику? Вперше зараз відбувається така певна гонка озброєнь, і Індія значну частину озброєння закуповує на Московії. Це означатиме, що Московії гіпотетично фінансово може полегшитись введення санкцій, падіння цін на нафту. До речі, дуже цікавий зараз є фактор. Ціна на нафту зараз знаходиться на 40% нижче від тої, яка була запланована в московському бюджеті на 2025 рік. Це один із факторів. Але цей фактор насправді він не ключовий, тому що, знову ж таки, на Московії є запас, і питання не в тому. Питання в тому, що це створення чергової точки нестабільності. Я підозрюю, що якщо закипить там, якщо розпочнеться війна повномасштабна між Іраном та Ізраїлем, чи точніше між Ізраїлем та Іраном, ну, знову ж таки, Китай, Тайвань, Північна Корея, Південна Корея, вкрай напружена ситуація в Югославії. Знаєте, згадується мені чомусь Доповідь Римського клубу, там довга назва, починається із слів «капіталізм come on». Так от, в цій доповіді прогнозувалося, що боротьба за ресурси на планеті між народами є неминучою, і прив'язувалося це до різних факторів, в тому числі і до потепління, і не тільки. Ну, я підозрюю, що в певний спосіб нас можуть підвести в тому числі і до боротьби за ресурси, ну а ми, на превеликий жаль, відчуваємо зараз цю війну першими з усієї планети. Ви знаєте, взагалі от є такі запитання, які потрібно собі ставити. До прикладу, чому наш український народ, саме ми, пережили найстрашніші і найскладніші події, відомі нашій цивілізації? От якщо так задуматись. Перша світова, голодомори, найбільший геноцид, найбільший злочин в історії людства, 32-33 рік, понад 10 мільйонів. Друга світова, зачистки. І зараз де-факто Третя світова розпочалася із, власне, України, ну, принаймні так сказав покійний нині Папа Римський Франциск у 2015 році, коментуючи військові дії на Донбасі. Ну, до речі, саме зараз, в ці хвилини, відбуваються вибори нового Папи Римського, але про це я буду говорити в наступних відео. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.